Тому ми очікуємо тут заступника мера.
А культурне питання є, перепрошую?
Культурне питання там стосується
Перерозподіл.
На табір, на табір?
того.
На табір,
Ну, там
Ми
Ну, я присутня обов'язково.
Ми з таборів забираємо та надаємо, так, але там же ж арт-об'єкти.
Два арт-об'єкта.
А? Ну, не забираємо, а перерозподіл.
Перекидаємо.
Да.
Чи ні? Арт-об'єкт.
Ну що, все, можемо починати?
Тетяна Івановна біжить.
Біжить? Ну давайте почекаємо.
А можно включить кондиционер, пожалуйста, чуть-чуть. А то у нас будет душное заседание.
Я, в первую очередь розетку.
Смотри, это экономят. В балконе.
Окна позакриваю. Окна там.
Ну, сейчас закрою.
Кстати, это проблема школ сейчас большая.
Не знаю.
В школах, В школах
Закрыто. Нас немає шкіл.
Проектировалась вентиляция за счет приточки через окна. То есть приточная вентиляция за счет, ну, когда строилась, да, она обеспечивалась за счет
Ну, давай, я зрозумів. Шановні присутні, сьогодні відсутня голова комісії Венгрина Олена Петрівна, тому я як заступник буду проводити комісію. Сьогодні на комісії у нас зібралось 6 депутатів, тому у нас є кворум, можемо починати комісію. Хто за те, щоб починати комісію, голосуємо. За, проти, утрималися. Одноголосно. Так, у нас є порядок денний, у всіх є порядок денний. Можемо голосувати за порядок денний. Давайте, хто за? Проти, утримався, одноголосно. Так, по порядку денному. Перше питання – це про внесення змін та доповнень до міської цільової програми відпочинку та оздоровлення дітей на 22-25 роки, затвердженої рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 4.02.22 року. Інформація пришедна.
Значить, ми внесли зміни до міської цільової програми відпочинку дітей з метою того, що на 23 рік у нас були заложені кошти в сумі 1 200 тисяч гривень. Але на зараз, ну, ми знаємо, що в Одеській області у нас не працюють літні табори, і вирішено було перенаправити ці кошти на відділ культури, на їх базі створити творчі арт-табори для двох груп дітей із числа малозабезпечених, таких, що потребують окремого піклування, і перенаправити кошти на відділ освіти і на басейн, щоб дітки, які ходять до літнього лагеря впродовж зараз цих двох неділь, змогли відвідати басейн та гуртки і секції спортивні. Тому внесено зміни.
Є питання?
І на маршрут
Ну, то вже там, да, осталось трошечки коштів, то вже перенесли на соціальні.
Це на заліт.
А?
На заліт місто, так? Такі виділили додатково?
Да.
Будь ласка, а чому дві групи?
Ну,
На
їх буде більше, так?
Буде більше.
Їх буде більше.
Чотири групи.
Чотири, так? Да. Пробачте.
По вашому листу. На двох закладах.
А, на двох закладах, да, два заклади.
Там на двох Бібліотека, да?
Так, два заклади, то пробачте, два заклади.
Є ще питання?
А сколько в целом это детей вот этих малозабезпеченных?
Ну, ті, що стояли на обліку в нас і мали би отримати путівки в нас, то їх 72 особи. А так, наразі вже буде більше дітей, бо будуть діти ще зі шкільних таборів, які ходять, 71 особа, які будуть ще ходити до басейну, до інших гуртків та спортивних секцій.
Ну, уже дальше понятно, в целом, изначально.
Ну, першочергово, да, планувалося на 72 дитини.
Все? Ставимо на голосування рекомендувати сесії це питання. І так, ставимо на голосування рекомендувати наступній сесії перше питання. Хто за? Хто проти, утримався? Одноголосно. Друге питання про внесення змін та доповнень до міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на 23 рік, затверджений рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 20.12.22 номер 278 зі зміною та доповненням. Інформація економіка.
Вашої уваги пропонується проект рішення, названий. Зміни стосуються збільшення кошторису фінансування даної програми, а саме збільшення фінансової підтримки комунальному підприємству «Палац спорту «Юність» 800 тисяч гривень. В цілому <clears throat> підприємство отримає по року 18 мільйонів 500. Ці додаткові 800 тисяч дозволять підприємству створити належну базу і створити належні умови для того, щоб протягом літа наші діти змогли відвідувати басейн. Тому у зв'язку з цією необхідністю вносяться зміни, передбачаються додаткові кошти. Загальний кошторис програми складе з урахуванням цих коштів 47 мільйонів гривень. Прошу підтримати і винести для подальшого розгляду на сесії.
А можна потім, ну, в кінці по цьому питанню я окремо задам?
Ну, вже поза комісією.
Ну, не знаю, про протокол або за комісію. Ну,
Ну, поза комісією, але може, коли
після того, як ми закінчимо голосувати, я просто хочу задати питання.
Будь ласка.
Добре. Так, більше питань немає? Ставлю на голосування друге питання для рекомендацій на сесію наступну. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так, третє питання у нас про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 20.12.22 про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на 23 рік. Інформація колеги.
Значить, даним проектом рішення при його початковому формуванні передбачалися тільки зміни, які стосувалися перерозподілу коштів, пов'язаним
Першим та другим днем.
з оздоровленням та відпочинком дітей. Проте 31 травня бюджет отримав 2 мільйони 254 тисячі 803 гривні 92 копійки коштів як дольова участь на здійснення заходів з благоустрою по скверу по проспекту Миру 14.
Мгм.
Тому це вже остаточна сума, яка сплачена підприємством, яке брало на себе зобов'язання приймати участь у фінансуванні цих заходів. Сума визначена за підсумками проведення тендеру. Міське управління житлово-комунального господарства було замовником цих робіт. Вони проводили тендер, вже виконані роботи, і решта суми, яка залишилася не сплаченою, саме ця сума.
Ну, тобто там більше боргів немає, нічого немає.
Немає. Тобто ця сума надійшла до бюджету і, звичайно, ми вже її врахували в проєкті рішення для того, щоб відобразити в доходах і видатках і можливо було здійснити в повному обсязі розрахунки. У зв'язку з цим проєкт рішення зазнав деякого коригування в порівнянні з тим варіантом, який ви отримали до фінансової комісії. В проєкті рішення доповнився пункт 2 і пункт 3, тому що у нас була укладена угода на фінансування, на залучення додаткових коштів 30 червня 2021 року. І за попередніми розрахунками сума становила 2 мільйони 500. Для того, щоб відкоригувати цю суму вже по факту виконаних робіт, треба внести зміни до укладеного договору.
Угу.
Тому в рішенні враховані пункти, що для надання дозволу, для підписання додаткової угоди уже до договору на фінансування заходів з благоустрою території Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 30.06.2021 року між Чорноморською міською радою та ТОВ «Кінотеатр Нептун», яка була затверджена рішенням Ради 30.07.2021 року. І саме для підстава визначена ця сума, яка вже зарахована в бюджеті, яка саме по договору необхідна для розрахунку.
Угу.
І, звичайно, оскільки минулим рішенням була уповноважена особа на підписання договору, і ми пропонуємо теж рішенням Ради уповноважити заступника на підписання додаткової угоди.
Угу.
Таким чином, якби доходи і видатки бюджету збільшуються на 2 мільйони 354 тисячі 803 гривні і складають з урахуванням змін. Ми планові доходи будемо мати 976,3 мільйона гривень і планові видатки 1 мільярд 169 мільйонів, майже 300 тисяч гривень. Дефіцит бюджету залишається на рівні 193 мільйона, і який покривається вільним залишком коштів, який сформувався на початок року.
Початок року.
Так.
Зрозуміло. Є питання? Ставлю на голосування третє питання з урахуванням, ну, начебто ці зміни вони вже були, да? Ну, на теперішній час.
Да.
Все добре. Ставлю на голосування третє питання. Хто за? Проти? Утримався. Наш порядок денний вичерпано, тому комісію вважаємо закритою, але ви там хочете.
Да, питання. Я хотів запитати, зараз у нас є ця програма, значить, по якої ми фінансуємо наш спорткомплекс. Так? Ми надаємо фінансову допомогу у розмірі там, 14 мільйонів на рік, десь там, ну, близько.
18.
А? 18, даже 18.
18 500.
Але ми просто віддаємо ці кошти як нашому комунальному підприємству, да, ну, да, йому, ну, допомагаємо. Ми не ставимо, У нас немає в даному випадку взаємовідношень, от як ми зараз зробили з басейном. Да? Нам дали розцінок на басейн, і ми заплатили за якусь кількість відвідування басейну для наших діточок. Чому нам наші взаємовідносини з нашим комунальним підприємством не перевести от ті, як госзаказ в університет? Так? А й вони хай вирахують, да, повну суму, повну комерційну стоїмость одної дитини, наприклад, басейн, там, футбол там, і так далі. І ми будемо їм ці 14-18 мільйонів виділяти не як просто от нате вам 18 мільйонів, а як госзамовлення, наше замовлення на наших діточок. 50 місць футболу, 100 місць басейну на рік, там, предположимо. Тобто перевести це як на... І тоді у нас буде прозоро, ми будемо бачити, якщо к нам заходить яке комерційне підприємство, яке, ну, або просто люди приходять і хочуть, ну, не хватило коштів там місць в нашому замовленні, да? Ми будемо бачити, скільки вони отримують грошей за виконану роботу і за те, що от у них там другі, інші комерційні підприємства заходять, або якісь діти, яким не хватило місць, наприклад, там, да, і вони, але вони все рівно хочуть займатися і так далі. Тобто, да.
Можна я відповім, Олексій? Це начальник фінансового управління. Питання стосується комунального підприємства «Юність» та є заступник міського голови, який керує це питання. Не начальник фінуправління повинен відповідати на це питання. Воно, мабуть, слушне, але його потрібно розглядати у комплексі.
Ну,
І це, ну, тут зараз не вирішиться.
я не прошу зараз вирішувати.
Тому
Я даю ідею.
Валентина завжди є на роботі, я думаю, можна підійти з нею це питання обговорити.
Я даю ідею, як нашому представнику, у нас є зам по фінансам, у нас є зараз зам по
Вона теж не відповідає за це питання.
В цілому фінансова підтримка, дозвольте трошки доповню, виділяється як різниця між доходами підприємством і видатками підприємства.
цілому. Так.
Якщо доходи підприємства, які сьогодні дійсно надають послуги дорослому населенню, ну, іншим споживачам спортивних заходів, і сьогодні підприємство, воно, крім того, що надають спортивні послуги, ще залучає і займається з дітьми, оцю різницю сьогодні бюджет фінансує і підтримує це підприємство.
Я розумію, але ми нічого не можемо з них спитати. Ми не знаємо, скільки у них там футболістів.
Ми можемо все спитати у них, все спитати.
Чому ви не знаєте? Це є,
Давайте це окремо обговорювати, так?
Вони підпорядковані раді, тому ми можемо спитати у них все.
Ви знаєте, скільки у них зараз футболісти займаються?
Я цим питанням не цікавилась, тому я вам не відповім.
Так, мабуть,
Якщо мене це цікавило, я б це питання Просила би Валентини і знала би відповідь на це питання.
а так, мабуть, будемо знати. А так ми будемо знати, ми заплатили їм за вихователів там 100 футболістів на рік. Скільки з цих футболістів?
Та воно так не буде працювати.
Почему не буде?
Ну тому що дітей може ходити як 20, так і 100, так і 150, так і 200. А об'єм, який треба опалювати, він
Він змінюється.
один. Тому якщо треба заплатити за опалювання там мільйон, і якщо ти заробиш хоч 100, хоч 300, хоч 500, то тобі треба давати то 500 тисяч дотацій, то 700.
Я розумію, ми можемо.
А вирахувати одну одиницю там ну, неможливо. Ну ніяк. Чи це буде коштувати там людям по 10-15 тисяч гривень за
Можливо, можливо. Ну так, ми ж на то міська рада, що ми будемо це проплачувати,
так, ні.
В робочому порядку.
ці послуги.
Можна задати питання.
Фінансова комісія завершена. Всім дякую за працю.
Дякую. Пішли працювати на сесію.
На Фейсбуке тебя тоже на поступили на русском написано?
А там все поменять, да, я уже забыл.
А, да, ну, я
Я не хотел, да. Пишу підвищую українську мову, але...
Ну, это
Ти звернув увагу, що я українською?
Да.
Да, то краще.
Я гарно. Так ні, я звик, коли ти завжди даєш інтерв'ю, я ж чую, як ти говориш, що ти завжди українською.
Трохи краще. Спершу було взагалі дуже важко.
А це я собі заберу, тому що циферки мені дуже подобаються, треба було.
Это просто сверка документов.
Мгм.
Ну.